І всім привіт, з вами Hrim. І що ж, як ви можете побачити, я отримав крила. Так, хотів вам сказати, що останнього бейджу у мене немає дванадцятого, але мені чомусь зарахувало і дало крила. Так, ось як ви можете побачити, на Еверест я ще не збирався. Хоча я просто сюди прийшов по приколу подивитися, які в мене бейджі, і мені дало крила. Коротше, знову якийсь баг, поки працює, заходьте. Що ж, а щоб отримати ці крила ще в наш аватар, вам потрібно саме повторити за мною, вам потрібно пройти до головної панелі голосування, і там, де йде перелік усіх нагород, просто пролистати до крил та натиснути кнопку Claim «Забрати». Ось як ви можете побачити, вам дали бейджик, і у аватарі воно теж вже є. Що ж, як ви можете побачити, ось вони вже на мені одягнуті. Winner's Wings два нуль. Вони прикольні, але вони менші, ніж того разу. Так, перша версія була набагато більша, і зараз я вам це покажу. Бо вона у мене теж є. Як ви можете побачити, перша версія була набагато більша. Що ж, а я не знаю, в принципі, вам які більше подобаються, пишіть у ком-, у коментарях. Ну, а що ж, в принципі, хоча крила у мене є, але я пішов йти на Еверест. З вами, як завжди, був Hrim. В принципі, у плейлист з усіма бейджами, які потрібно отримати, у мене є на каналі. Тут ви його зараз побачите. А з вами, як завжди, був Hrim. Всім хай щастить і всім па-па!